Це кожного разу, коли у наших сусідів якийсь двіж, ми з Люсею йдемо дихати свіжим повітрям та насолоджуватися природою, щоб кинути вухо. Якщо точніше, то чотири. Нічого цікавого ми не почули, сміття ніхто не збирається біля двору прибирати, тож пішли видаляти вуса. Це я про полуницю, якщо що. Побачила, що вуса почали наростати на полуниці, а це недобрий знак, значить, що полуниця дуже багато сил кидає на ті вуса, замість того, щоб дати смачну та велику ягоду. Полуниці у мене тут декілька сортів, вся ремонтантна. Будемо куштувати і залишати ту, яка нам сподобається більше. Обожнюю цю пору року, тому що все активно росте, зеленіє, навіть подекуди квітне. В цьому році дуже очікую цвітіння клематісу, гейхери вже дають стріли. Сьогодні помітила, що мої томати вже подекуди на бутонах, і тепер треба тримати кулачки, щоб не було морозів. А вчора ввечері вже вирішила висадити свої сухоцвіти.